Всіх вітаю на каналі L V Drive. У нас сьогодні в продажу Skoda Octavia А п'ять рестайлінг, дванадцятий рік, один і шість бензин, дванадцятий рік, останній рік випуску. Е, все тут дуже класно. Зараз так, давайте почнемо з кузова. Е, ще е, загальні дані: один і шість, передній привід, механіка, сто сорок п'ять пробігу рідного і пригнана з Німеччини. Давайте з кузова. Ось показую крила. Все тут дуже гарно, нема ні єдиного рижика, що навіть, я так розумію, рідні стойки стоять. Ось така машинка. Е, про, е, цей, пороги. Тут таке брудне, машина вся дуже гарна, напастована, наполірована, вживу дуже гарно виглядає, але от погода бажає кращого, звісно. Тут вже брудне, але видно, що тут ніякої ржавчини, нічого нема. Абсолютно. Є ще ось ця наклейка заводська. І ось так крило тут теж все дуже гарно. Підкрилки всі ціленькі, все на місці. Зад автомобіля, M P I, Octavia. Все написано, як має бути. шістнадцять, кстати, тут колеса двісті п'ять на п'ятдесят п'ять. Ось заднє крило, тут є така невеличка царапина. Ось тут теж є наклейка. І ніякого взагалі рижика навіть намьоку. Все от в рідному бараніку. Давайте переднє крило покажу вам. Тут теж поріг, бачите? І крило. Тут так само рідна стойка. Показую тут вам. Фари без січки. Ось так. Є такі туманки. Капот теж без січки. Ось цей хром нічого не облізло. І друга фара теж без січки, бо машина мало проїхала і їздила в загальному по місту. Їздила по місту, тому і нема січки, тому що е, по трасах німці зазвичай їздять на дизелях, там сів, дизель взагалі любить, сів і їдеш там триста-чотириста кілометрів підряд, там і розхід менший, і, і їдеш, і їдеш. Е, ніхто не їздить на дизелю по місту, бо для дизеля постійно заводити, глушити, то погано, хто розуміє в машинах, е, то бензину можна, от завів, заглушив, завів, заглушив і так хоч, хоч кожної хвилини. Для бензину то абсолютно. Ось тут е, він-код, е, теж тут показую, січки ніякої нема. І лобове без царапин, без сколів, без нічого.
Ота як і тут. То нападав вже бруд, дощ, треба знову її мити. Вже та погода мене трошки дістала. Покажу задній ряд. Тут нічого особливого. Отак. На веслах, зато надійно. Ніколи не зламається, не треба буде вам нічого купляти, міняти. Тим більше ззаду майже ніхто ніколи не сидить, хіба якщо то не таксі. Хоча таку машину в таксі брати, напевно, би було мені шкода. Тут є електрорегулювання, підігрів зеркал. Хоча, хто його знає, може якраз в таксі надовго її хватить, можна їздити, їздити, таксувати і таксувати. Я думаю, за рік вона відіб'ється, чи як там, я в цінах не розбираюсь. Ось. Показую руль. Дуже гарний. ка пе пе. Тут чехольчик. Ручник тут деколи стертий теж. Сідушки, все гарно. Купа ніж тут одна, друга, третя, і тут навіть четверта, і ще й бардачок, і, і тут ніша. Не знаю, для кого то Октаві, для якогось хламшика. Дехто каже, що тут, чого ж воно тут стерте, тут у вас чотириста пробігу сто процентів. Люди, хто розуміється, тут просто їздила людина з якимось наперстком, печаткою, і отак от їздила і терла, може якась нервова робота в людини була. Тому що навіть якщо ви поїдете дивитися на машину, якої чотириста тисяч пробігу, воно не буде настільки стерте, воно тут буде просто гладке. А тут іменно хтось його дер е- кольцом або рукою, ну, Домінік Торетто якийсь їздив отак, і тому воно таке стерте. Ось тут, бачите, воно все, ще одіта пупиришка, воно в машинах, яких триста пробігу, і навіть, певно, вже двісті вісімдесят, воно тут вже таке гладке стерте. Тут, бачите, воно як нове. Воно як нове тут все. Кондиціонер, е- підігрів заднього скла. То от не знаю, що за кнопки, кстати, не хочу їх рухати. Е- стабілізацію виключити. Е- настроїти, як то, надув в шинах, ну, коротше, запам'ятати. Радіо, таке, аварійка. Так, давайте заведемо. Так, машинка хоче вижати щеплення. дванадцятий рік, то вже придумали. От. Працює гарно. Зараз вийду. Опа. Працює дуже тихенько. Реально дуже тихенько. Ну, на сто сорок тисяч і воно так і має працювати. Тут нічого не димить.
Все дуже гарно. Літня гума, е, на жаль, хоча з нашою зимою навіть не знаю, чи на жаль. В дуже гарному стані, і диски такі от вони е, ніде вже не пожовтівші, знаєте, отут вони таке жовте буває, а тут вони все гар, дуже гарні диски ер шістнадцять, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять, і літня резина дуже прям хороша, вона як нова. Але то, що літня, хоча з такою зимою, я думаю, ще, ще місяць у нас буде весна. Тому отак, давайте трошки погазуємо. Нічого там нема. Електрорегулювання я вже казав. Тут всякі світилка, тут таке. Там ззаді є теж. Все тут гарно працює, ручник працює, прикурюватель. Я думаю, там ще один є прикурюватель тут. Як тут закрити машину на замок. Коротше, класна машинка, кого цікавить. Ух ти, який сигнал, <laughs> я навіть ніколи не натискав. А давайте фари включимо. Габарити, що буде світитись при габаритах. Ага, ну. Давайте фари, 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 фари. Фари отак. Так, от. А як включити ті е- противотуманки. Хто знає, як включити проти... Ага, напевно, якось треба натиснути. Ага, ага, все, я розібрався. <laughs> Треба на себе потягнути. Все, є. Вот. І фари, і противотуманки, але ті противотуманки, вони працюють автоматично, як денні ходові вогні. Тобто от її заводите, і вони зразу включаються, як денні ходові, щоб там їздити по Європі. Та й в нас тепер треба їздити теж з денними ходовими. От. Тут ще є він-код, кому треба. І на склі я теж показав вроді. Так. Виключимо туманки. Так. Заглушимо, щоб не забруднювати атмосферу. Все, так що кого цікавить такий автомобіль, ціна буде дев'ять тисяч двісті доларів. Е, пригнана вона з Німеччини, не пам'ятаю, чи казав. Е, дев'ять тисяч двісті доларів. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Машина в Львівській області. Всім гарного дня і гарних покупок. Удачі!